Друге випробування за грудень місяць влаштувала природа житлово-комунальному господарству нашого міста. На початку місяця комунальні служби боролися з ожеледицею. А сьогодні на 14 годину, як повідомили нас на метеостанції, місто отримало 7 сантиметрів снігу. Як зазначив начальник Конотопської метеостанції Андрій Куцик, кількість опадів буде поступово зменшуватися. А мінус, який прогнозується на новорічні свята, збереже нам сніг і зимовий настрій. Як кажуть, одним радість, а іншим робота. Але які зимові свята без снігу, тож комунальні служби взялися за роботу, а діти за зимові розваги.
Традиційна міська виставка «Замість ялинки букет» в цьому році проходила як благодійний ярмарок добра з Україною в серці. Місце проведення заходу залишилося незмінним – це міський центр культури і дозвілля кінотеатр «Мир». Автори новорічних композицій, а це заклади освіти міста, у своїх роботах повністю відтворили назву заходу та виконали роботи у патріотичному стилі.
Хочеться подякувати дітям за те, що вони створили таку чудову виставку, за те, що вони доклали стільки сил, часу, душі в створення таких шедеврів. Справді, річ, яка зроблена своїми руками, вона дуже цінується. Діткам ще раз дякую, всі експонати чудові, креативні, патріотичні ялинки вийшли, яскраві.
Родзинкою цього заходу і, до речі, дуже корисною було те, що представлені творіння продавалися. І це дало змогу назбирати більше 1300 гривень на лікування хворій дитині. Організатори цього передноворічного заходу ставили собі за мету переконати населення, що можливо гарно прикрасити оселю і не вирубуючи живих ялинок. Чудовою альтернативою може стати не лише штучна ялинка, але й композиція з підручних матеріалів. Якщо ви також притримуєтеся такої думки та хочете створити новорічні прикраси своїми руками, за натхненням можете завітати до кінотеатру «Мир», де виставка «Замість ялинки букет» буде працювати до 11 січня. Кожен свідомий патріот своєї держави усвідомлює, наскільки необхідна волонтерська допомога воїнам в зоні АТО. Не меншої підтримки потребують і вихованці дитячих будинків, що розміщені в буремних східних регіонах України.
Тому український волонтер Сергій Малик, який, до речі, є президентом мотоклубу та завдяки якому в нашому місті з'явився пам'ятник Конотопській битві, веде активну роботу як для допомоги військовим, так і дітям-сиротам. Підтримку він знаходить в різних містах України, де волонтери передають йому посилки. Цього тижня він відвідав і наше місто, точніше спеціалізовану школу номер 2. Учні школи підготували благодійну допомогу у вигляді дитячих теплих речей, іграшок, букетів з цукерок та оберегів для дитячих будинків.
Я вдячна всім тим, хто взяли участь в акції. Кожен із вас приніс по цукерці. Дивіться, ось ви бачите зараз ці чудові квіти. Ці квіти виготовлені завдяки вашій допомозі. І я думаю, що ваша турбота, вона теж буде допомагати і надихати, і ми дійсно будемо мати країну вільну, сильну і захищеними її кордонами. Бажаю вам, щоб ваші мрії також збувалися. Оця часточка добра, щоб вона несла добро іншим.
Різдво Христове – головне свято християн всього світу. Католики і протестанти, лютерани і православні багатьох країн відзначають його 25 грудня. Деякі православні церкви не перейшли на григоріанський календар і тому продовжують користуватися юліанським. Тому і різдвяні служби проходять 25 грудня, яке відповідає 7 січню по григоріанському календарю. Така служба Божа пройшла і у римо-католицької громади нашого міста.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
З традиційними словами вітання і гостинцями привітати вірян світлим святом Різдва до костелу завітала і громада собору Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви.
Конотоп – это хороший пример, тем более на Востоке. Хороший пример для всех конотопчан, на всю область даже. Хороший пример, как можно строить взаимопонимание, взаимную любовь, как можно выполнять тестамент Иисуса Христа, чтобы мы были одно.
И я хочу вам сказать, я иностранец, я поляк. Я хочу поблагодарить отцу Павлу за то, что он сделал первый шаг. Первый шаг. Он первый шаг пришел к нам с пропозицией, можно сказать, как брат пришел. Как брат, чтобы мы вместе были, молились. И то есть супер традиция. Красивая, отличная традиция, что есть такие моменты в течение года, что мы молимся вместе.
Ангел прилетів і велику радість людям сповістив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте день Христового Різдва.
Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
23 грудня в дошкільному навчальному закладі номер 3 «Теремок» відбулося об'єднання учителів-логопедів дошкільних навчальних закладів міста. Тема цього об'єднання – педагогічні технології у формуванні розвитку мовлення старших дошкільників. Захід передбачав перегляд інтегрованого заняття з розвитку мовлення та образотворчої діяльності з використанням методів ейдетики, перегляд підгрупового заняття з використанням методів логоритміки, доповіді на відповідні теми та майстер-класи з техніки квілінгу. Вчителі-логопеди з захопленням виконували усі завдання, щоб потім навчати своїх вихованців.